Олександр працював шеф-кухарем у ресторані Швеції. Коли почалось повномасштабне вторгнення, чоловік одразу вирішив повернутись до України.
Мені там понадобилось, може, дні, дня чотири, десь так.
Тобто одразу з
Одразу, да. Я там автостопом з Польщі <laughs> їхав, кажу, там, ну кажіть, там, чим я можу е, допомогти. Ну, вони спитали, хто я по професії, я кухар, є вища освіта, і я, о, ти нам підходиш. <laughs> Ну і все.
Коли отримав можливість хоч і ненадовго повернутись до високої кухні та поєднати це з допомогою Зе Ес У, ані секунди не вагався.
Відчуваю, якось хочу допомогти, чим можу. Якщо я можу так допомогти, я так і роблю. Ні, ніякі жодних комерційних нема в мене.
Страва Олександра – лот номер сімнадцять на аукціоні. Спробувати блюдо від шефа Олександра прийшла й дніпрянка Анна.
На Сашин. <laughs> Бо, бо я вже знаю, як його готувати, хочу спробувати.
Крім Олександра, ще десяток кухарів готували повноцінну вечерю із шести страв для гостей заходу. Серед них і Рубар, шеф-кухар із Азербайджану. Він вже втретє бере участь в гастровечері.
Це агресію, агресію, що ощутили і в дев'яності, скажімо, в нашій країні. Те ж саме дві тисячі восьмий і Сакартвело, і Северный Кавказ. То есть это, ну, это просто не описать словами, это, це просто жахливо. І я, то есть, з моєї сторони, я буду допомагати, чим можу, і всім, і тілом, і душою, і разумом, і силами, і все, все ради України. Так, слава Україні!
Це вже шістнадцятий гастровечір та аукціон. Всі виручені кошти йдуть на Зе Ес У. За весь час вдалося зібрати понад двадцять п'ять мільйонів гривень, купити кілька десятків ударних дронів та автомобілів.
Лоти у нас різноманітні, у нас є лоти, які завжди купуються, як завжди, це, звісно, прапор, підписаний Валерієм Федоровичем Залужним. І це марки, підписані прикордонником Романом Грібом, який, власне, послав руський корабль, всі знають куди. І є такі більш ексклюзивні лоти, ну, найбільш емоційним, яким я вважаю, це панно перемоги, як ми його називаємо. Це зібрані шеврони, вони не куплені в інтернеті, не куплені там на Київському чи Дніпропетровському вокзалі. Це шеврони, які передали кожний бієць. За цим шевроном стоїть бієць, який захищає нашу свободу.
На цій гастровечері вдалося зібрати близько п'яти мільйонів гривень. Гроші спрямують на закупівлю ребів та дронів для бійців п'яти бригад, у тому числі сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Сергій Скрипник, Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, Dnipro TV.